Сколівські Бескиди, бачите, всі маршрути ознаковані. Пройдемося, трошки ми тут ходили. Ходили в інший бік, тепер пройдемося в цей бік.
Але він спросоння може зарити.
Гуцулка чотириста тридцять метрів. І маршрути стартують, бачите, ті маршрути, що ми бачили. А на горі рекламується торговий павільйон. Неймовірно приємна свіжість у лісочку при вході в Сколівські Бескиди. Бачите, тут на самокатах можна дуже так швидко пересуватися. Але ми і без самоката ходимо доволі швидко. Наверху альтанка, там теж озеро, альтанки ми показували, дивилися. Знову ж таки, всі маршрути ознаковані. Хто має бажання не заблудитися, не заблудиться. Хто має бажання заблудитися, можна заблудитися. Все для вас. Мотоциклістам тут в'їзд заборонений.
Скажемо, їх.
А вище там то джерело залізної води, яке ми показували в іншій серії. А далі знову альтаночка і знову вільна. Тут взагалі гарно. І людей багато нема станом на зараз. Ми зайшли в Сколівські Бескиди, в Сколе. Павлів потік. Вище бодрячок, можна буде скупнутися.
А ця альтанка особливо гарно зроблена на підвищенні. На підвищенні цікаво. Сидиш, все бачиш. Всі на тебе дивляться. Заздрять. Що таке гарне місце обрав. А, і річка тече. Бачите, все-таки автомобілем все заїжджають. Хто би що не казав. Можна, не можна.
Може, ще інші.
Добрий вечір. Ні, пацани мене не знають, просто дуже виховані. Що не може не тішити. А ще кілька кроків піднімусь до гори. І може на цьому завершимо на сьогодні. А тут хто, хто йде на кам'янку, треба не пропустити свій поворот. Бачите, один маршрут прямо, а кілька маршрутів повертають. А, вище гуцулка. А тут знов козинки, бачите. До джерела залізної води залишається триста метрів, ми не підемо. До Кам'янки дев'ятнадцять кілометрів, до Ключ чотирнадцять кілометрів.